Таке різноманіття контенту, яке епіки підвозять за останній місяць, ну такого не було ніколи в історії Фортнайту. І в цьому відео піде мова про те, що змінилось в Фортнайті за останні сім днів, і те, що нас чекає. Фанатам Кіану Рівза та кіберпанку прийдеться потратитись, дай Боже. Епіки заколабились вдруге з польською гейм-студією сі ді Projekt Red, які створили Відьмака та Кіберпанк. В гру сьогодні добавили скін Кіану Рівза, чи правильніше називати Джонні Сільверхенда, з його подружанцею Ві. Звісно, куди без меча Джонні та інших предметів всесвіту кіберпанку, особисто меч мені зайшов. І от тепер в грі буде на одного скіна Джона Уіка чи Кіану Рівза більше. Правда, це буде кіберпанківський Джон Уік. Крім цього, в гру була добавлена машина з кіберпанку під назвою Quadra Turbo R. Прямісінько з самого Кіберпанк двадцять сімдесят сім. Fortnite добавили зимове оновлення, в якому шосту главу накрило снігом і добавило ще більше зимового вайбу. А от, на жаль, о джі сезон залишився без снігу. Можливо, це і добре, епіки все-таки дотримуються всіх канонів старого Фортнайту, ну, як всіх, майже всіх. В грі з'явилась Мерая Керрі. Якщо з нею потанцювати, вона вам дасть подарунок. Правда, не завжди вам може повести з танцями, бо деколи можна і нюхнути бебру, поки ти танцюєш. Раджу падати десь поряд з нею, лутати хоча б одну волину і йти танцювати. В іншому випадку вам цього не дадуть зробити. Після того, як ви потанцювали, вона дасть вам подарунок, з якого може випасти як щось дуже посереднє, так і якась фіолетова, а можливо і навіть золота зброя. З новим оновленням в грі з'явився новий предмет. Це просто куб льоду, який дає вам швидкість до бігу, і з ним можна бігати навіть по воді. Вся карта тепер всіяна різдвяними ялинками, під якими лежать подарунки. І, до речі, разом з кубіками льоду в грі додали ще один новий айтем, який працює як ей о і абілка. Ви кидаєте цю бомбочку і щось по типу як смердючка, тільки тепер це завірюха, яка наносить гравцям по сім шкоди в секунду. Штука класна, нею можна спамити в толпи гравців. Крім нанесення шкоди, вона заповільнює гравців, що теж має свій плюс в файті. І як же ж без різдвяного будиночка з подарунками? Це вже традиція в Фортнайті, без якої неможливо уявити Фортнайт, особливо в зимовий період. Цього разу в будинку сидить Святий Миколай Snoop Dogg, який, до речі, епіки дарують всім безкоштовно в вигляді скіна з одного з цих подарунків. Здається, забрати Snoop Dogg можна буде з двадцять п'ятого числа, але це не точно. З нових новорічних скінів в гру підвезли брутального Шакіла О'Ніла, який цього року теж відіграє роль Санта-Клауса. І додали також, звісно, Мерая Керрі. За пак з двох скінів з цією мадам просять епіки дві тисячі вісімсот вебаксів. Якщо по одному брати, то це тисяча п'ятсот за скін. Грабьош, але що поробиш? Хочеш Мерая Керрі, ну, Маєш розчехлити свої кишені так нормально. І, до речі, нікому дивним не здається той факт, що трейлер з Мераї Керрі відбувається в п'ятій главі в Думштаті. Ходять слухи в інтернетах, що епіки мали її додати ще в п'ятій главі, але це якось трохи нелогічно, бо п'ята глава закінчилась в осінній період, та й в трейлері можна побачити Снуп Дога і Шакіла О'Ніла. Не думаю, що епіки так би зафейлились. Просто єдине незрозуміло, чому це п'ята глава, а не шоста. Хто має ідеї на рахунок цього, пишіть в коментарях під цим відео. До речі, новина для моїх улюблених підписників. Я маю код автора. Якщо хочете підтримати мене, можете його вписати в магазині Fortnite. Вам це нічого не буде коштувати, але якщо часом ви не хочете підтримувати, все рівно вписуйте. І, до речі, я вже сто-п'ятсот мільйонів квадрильйонів років не рекламував наш Discord-сервер. Там ви зможете знайти собі друзів, пограти і просто поспілкуватись з такими ж фортнайтерами, як і ви. Коротше, посилання в описі, долучайтесь в наш Discord. А якщо у вас часом україномовний канал на Ютубі і у вас більше одної тисячі підписників, ви навіть зможете отримати дуже козирну роль. Я тут тиждень назад бомбанув знатно. Заходжу я, значить, пограти турнірчик, соло cash cup, вперше в шостій главі. На жаль, відеоряд надати я вам не можу, у мене Nvidia падла на тому турнірі залагала, але суть в чому? Я на впевненостях лечу на гравця, починаю build fight, і коли діло доходить вже до редакту, мій редакт просто падло не працює. Я в ахерах не розумію, що відбувається, бо відбувається то, що епіки вирішили виробити просто Simple Edit на турнірі. І я як попущений лох іду чилити в лобі. Бо в мене просто ніякий edit не працював. І да, от так от. Не знаю, що це за муви такі були від епіків і для чого так піднасирати. Якщо хтось грав з Simple Edit останні турніри, напишіть в коментарях, працює він зараз чи ні. І чи було у вас таке ж, як в мене. Декілька днів назад розгорівся цілий скандал на рахунок скібіді туалета. Чесно, я до цього скіна взагалі не віддупляв, що це за мать вашу таке цей скібіді, і чому навколо нього так багато шуму. Ну, ви маєте зрозуміти, я все-таки трошки староватий для оцих всіх ваших трендів. І от з Твіттера я дізнався, що це якась російська шляпа, і автор цього дна живе десь за поребріком і підтримує війну. Ну, в принципі, це і не дивно, в них же все крутиться навколо туалетів. Коротше, я почав копати і більше побачив, що цей треш існує не просто в якихось вузьких кругах, це прям цілий, мать його, ютуб канал з десятками мільйонів переглядів. І загалом на цьому каналі більше вісімнадцяти мільярдів переглядів. Я дуже радий, що я не знав, що це таке, і не був в темі, бо ну це, бляха, ну прям якась мега трешова дікуха. І от, на жаль, епіки релізнули цей туалет в гру, тим самим башляючи мільйони доларів за продаж цього скіна російському автору. Бо діти, звісно ж, масово побігли клянчити у своїх батьків по двадцять баксів на туалет, з якого вилазить якась сумасшедша башка.
Renegade Raider and Skibidi Toilet Bundle was in the item shop for a while, But I have no V-Bucks for it. Okay, so you gotta give me some money, Mom. Can you hold my hand?
Yeah, hold your hand.
Mom? Mom, can you just buy me some V-Bucks, please?
До речі, епіки зробили те, чого ніхто від них не очікував. Ну, як ніхто, майже ніхто. Особисто я допускав, що вони це зроблять. Бо, знаєте, грошей багато ніколи не буває. І ось старі скіни з першого сезону першої глави повернулись в гру. Renegade Raider і Assault Trooper доступні в грі, але щоб їх отримати, потрібно прокачати півтори мільйону експи. Цей факт підірвав сраки мільйонам гравців. Не той факт, що потрібно експу качати, а просто факт повернення старих скінів в гру. OnePixel – це такий чувак, легенда ка ес. Він викотив пост, де закликає людей не купляти ці скіни, якщо ви маєте повагу до старих гравців в Фортнайті. Бо вони були першопроходцями і гріндили Fortnite в ці далекі часи, тому вони от заслуговують мати саме цей скін. З однієї сторони, я з ним на сто відсотків погоджуюсь, і скіни, блін, реально втратять свою унікальність і оуджішність. Бо тепер людина, яка в ньому бігає, може бути як чувак, який лише вчора скачав Fortnite, так і чувак з дві тисячі сімнадцятого року. Але з другої сторони, хіба це має якесь грандіозне значення і вплив на гру? Особисто для мене це просто скін. Якщо є люди, які неймовірно б хотіли отримати цей скін, ну, можливо, хай вони мають таку можливість грати в ньому. Я ці скіни не буду брати тільки по одній причині. Мені впадло тратити на них гроші. Але насправді не в цьому причина. Вони втрачають свою унікальність і цінність, як на мене. Та й загалом, яка цінність, коли ти не можеш і так розпоряджатись цими скінами? Якби можна їх було продавати, був би кайф. А так в мене і так більше триста п'ятдесят скінів, з яких я граю тільки десь, можливо, п'ятьма. Тому я не бачу в цьому сенсу. Добре, скіни скінами, в грі відбулись невеличкі зміни. Чаг сплеші, які дають пришвидшення на хвилину, повернулись в гру. Лобі ботів збільшили, і тепер ви можете попастись в гру, де з ста гравців близько вісімдесят будуть ботами. Про цю тему я вже висказався на сто відсотків, повертатись до цього я не хочу. Хочуть люди грати з ботами, ну хай грають, то їхнє право. Придеться просто грати в ранкет і все. Епіки більше тижня назад викотили балістік режим. Все, що можу сказати, що вид від першого лиця виглядає реально круто, але на цьому все. На цьому позитив для мене закінчується. Це тупо ка ес або Valorant в Fortnite, правда, якогось курільщика. Люди хотіли, щоб я зробив якесь окреме відео про це, але ну чуваки, ну воно якесь таке кривуще. Скільки б разів я не заходив в цей режим, то кожен раз ти попадаєшся в команді або з одним гравцем і проти тебе п'ять чуваків, то наоборот. Я розумію, що це альфа-режим, і треба ще багато роботи зробити, щоб довести до ідеальної гри, але, як на мене, ну воно якесь взагалі не цікаве, не іграбельне і особисто для мене сприймається як якась крива карта в креативі. І от коли є така гра, як Counter-Strike, грати саме це я не бачу взагалі ніякого сенсу. Можливо, в майбутньому вона буде цікавішим і Більш відшліфованою, але на теперішній момент для мене це повна фігня. Датамайнер Fortnite на ім'я Луло натякнув, що нас може чекати епічний бій з босом, а саме Кінг-Конгом. Epic Games додали кілька нових тегів із кодовою назвою Банана. Там згадується ревіння, гарчання, кроки і удари. Звучить як якийсь набір атак для Кінг-Конга. І от судячи з цього, гравці, можливо, під кінець сезону будуть валити здоровенну мавпу. Або це буде якийсь бос, з якого буде дропати щось, або це буде пов'язано з івентом. І коли це з'явиться, поки що загадка. До речі, легенда Фортнайту Ніндзя нарешті лівнув з Zero Build. Це не точно, але так називається його останнє відео. І тепер він гріндить O G Fortnite з будівництвом, як в добрі старі часи. Скіл ніндзі доволі хороший, будується він нормально, і для мене трохи дивно, чого він так довго гріндив лише Zero Build, ігноруючи будівництво. Мастер Чіф з Halo тепер доступний в грі. До речі, останній раз, коли він був в магазині, це було третє червня дві тисячі двадцять другого року. Тому, фанати Halo, не опускайте свій шанс залутати цього чувачка. І головне, не забувайте вписувати код автора літній в магазині Fortnite, якщо хочете мене підтримати. Якщо не хочете підтримувати, ну блін, код автора сам себе все рівно не впише, тому вписуйте в будь-якому випадку.
Mom, buy me some fucking V-Bucks, please! What are you doing? I'm your son! I don't have any. Mom, don't fuck her up like this! Come on! Let me in the fucking door! Ah. Ah.